Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Людмила, і сьогодні я хочу з вами поговорити про одну із найулюбленіших орхідей, яких я маю в своїй колекції. Ця орхідея ароматна красуня Sunset Love. Ось так вона виглядає. Розеточка. Тут корінчики ростуть активно. Я її пересадила восени. Купляла я її вже майже відцвівшою. В неї було невелика кількість квіточок. Потім вона відцвіла, і я квітоносики обрізала. Бачите, їх було два, і тільки один із них пробудив брунючку і виявив бажання проквітнути і побалувати мене своїми гарними квітами. Подивіться, ось ця брунючка, а цей квітоносик відпочиває. Бачите? Брала я її вже дорослою орхідеєю, і це не підліток. І саме що дивне, що мене <laughs> змусило записати це відео, вона зараз розквітла в мутації бабулетка або бантик. Подивіться, якщо ви маєте бажання, є відео закріплено на моєму каналі про цю орхідею, і є відео шорти, вона у звичному цвітінні. Чому так, я не знаю. Думала, що так тільки перша квітка розкрилася, але ні, вона таки другу розкрила. І я думаю, що так буде все цвітіння йти. Чому орхідея, яка вже доросла, яка вже квітла, тепер вона видає мені мутацію? Ну, цікаво, звісно. Чому так? Вона гарна в будь-якому вигляді, і з мутацією, і без. Ароматить вже приємно солодким лимончиком. Ось така новина. Пишіть, було у вас таке чи не було, може хто знає, з чим це зумовлено. Буду дуже вдячна за ваші коментарі. А я вам бажаю, щоб ваші орхідеї вас радували, дивували, надихали. Я вам бажаю гарного тихого вечора, тихої мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока-пока!